Вітаю вас на занятті з математики. Ви мене впізнали. Я Пляма. Так назвала мене мама.
Вітаємо тебе, Плямо.
І дуже хочу попрацювати.
Сьогодні я запрошую вас на зустріч з лісовими звірятами.
І я готова, мені дуже цікаво, бо нас чекають пригоди з математичними завданнями та іграми.
Почнемо з математичної розминки. Подумайте і скажіть, будь ласка, скільки пір року? А що буде після літа? А що перед осінню? Скажіть, після ранку настає вечір? Восени ідуть дощі? Молодці, малята! Перше завдання, слухайте уважно. Нас звірята запросили на гостини, але попередили, що йти треба не короткою доріжкою і не тією, що ліворуч. Скажіть, де наша доріжка? Чудово, малята! А ось ми і в лісі. І нас зустрічає їжачок. І завдання від нього – ставити пропущені цифри.
Ви такі молодці, малята. І їжачку дякуємо за таке завдання.
А нас вже білочка зустрічає зі своїм завданням і просить продовжити логічний ряд. Що наступне? Будьте уважні. Чудово, малята. Білочка задоволена. Йдемо далі. А ось і зайчик чебіряє і пропонує нам свою гру порівняйку.
Які ж ви молодці, так швидко впорались.
А ось і лисичка поспішає, своє завдання для нас підготувала. Вона рибки наловила і хоче, щоб ви їй допомогли. Треба рибку розкласти по кошиках. Порахуйте, скільки рибок піймала лисичка. Як ми розкладемо рибку по кошиках, щоб було порівну? По скільки рибок в кожному кошику? Так, по три. Чудово, малята, ви добре впорались. Але хитра лисичка підготувала для вас ще одне завдання. Знайдіть, будь ласка, тінь індика.
Молодці!
І ще тінь качечки. Чудово, малята! Лисичка вдячна вам за допомогу, а нас вовчик зустрічає. Вовчик математику полюбляє і дуже любить рахувати. І вам пропонує виконати завдання. Молодці, малята! Вовчик дякує вам за допомогу та пропонує ще одну логічну гру. Будьте уважні, кого не вистачає в першому стовпчику? Так, лисички. А кого не вистачає в верхньому рядочку? Так, їжачка. А кого не вистачає в нижньому рядочку? Так, зайчика.
Які ви молодці, малята!
Так, ми дуже швидко впорались. Нас зустрічає ведмедик. Давайте спробуємо і йому допомогти. А ведмедик медок полюбляє, на зиму жир запасає, щоб до весни спокійно спати. А нам з вами треба сусідів чисел назвати.
Мені так сподобалось. Ви молодці, малята. І ведмедик задоволений і просить згадати, а кого ми першого зустріли.
Давайте вишикуємо наших звірят по порядку від найменшого до найбільшого і дізнаємось, кого за ким ми зустрічали. Хто найнижчий? Так, їжачок, він перший. Кого за ним поставимо? Так, білочку, а за білочкою? Так, зайчик, а за зайчиком? Лисичка, а за лисичкою? Вовчик, а за вовчиком хто найбільший? Так, ведмедик. Ось ми і вишикували наших звірят по порядку від самого меншого до найбільшого.
Які ж ви розумнички! Скажіть, малята, а скількох звірят ми зустріли з вами?
Ми зустріли шість звірят, і нам вже час, треба повертатись додому.
Мені дуже сподобалось гостювати у лісових звірят, але вже час, мене чекає мама. До зустрічі, малята. Дякую вам за зустріч.
До зустрічі, Плямо!